Всім привіт, з вами я, Лукас, і сьогодні ми заберемо десь приблизно сто, може сімдесят легендарних призів Стар. Може тридцять. Подивіться, скільки їх тут. Ой-ой-ой. Я ще ні один не забирав. Зараз ми їх усіх заберемо. Так. Ага. Так, давайте ще один скрінчик. Бо, ну, блін. Ну, давайте перше заберемо на твінках, а основу лишимо на десерт. Бо мені здається, типа, ну, основа це краще. Давайте йдемо на спидран. Тут можна перше забрати.
Testing one, two, three.
Е, фу-фу-фу. Окей. Йдемо перші. Перший пристар. Ну, стардроп. Граю спеціально без звуку. <laughs> Він тільки що був по знижці. Граю спеціально без звуку, бо е, щоб не чути звук монет. Хоча тут вони дуже бувають рідко.
Boil, boil, bake and destroy!
Все просто летить.
Mister Bat wants to play.
Ну, Суперсел респект. Вау. Так, ідемо на наступний аккаунт. Веселий пук. <laughs>
Can't believe I have to do this.
Так, спеціально апа всюди. А ну я два пробую відкрити. Я чув звук монет. Угу. Файний скінчик, до речі. Ну, такий нормальний. Мені подобається.
Is my game.
Гіперзаряд на базуку. Мені би на основі гіперзаряд на базу. Мортис. Мейсі.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Блін, жалко, що мені Рональдо не випав. Окей, йдемо на Марка. Не знаю, чого Марк. Ого, щось я не забрав. Вау. А, це все аккаунт Шеллі? Так. Це аккаунт там, де я хіба Шеллі апаю. Стардропик один і. Ой. До речі, ще останній хіба треба буде забрати. Так. Відкриваємо. Поколяка!
Get this party started.
Шипінчик. Ой. Ей, ламбебоді! О, що? Тільки що випав скінчик на Ель Прімо, тепер гіперзаряд. Ну, навпаки, перше гіперзаряд, потім скінчик на Ель Прімо. <laughs> Що зараз пасівка? Бик.
Бумер. Дінамайк. Марк, окей. Далі аккаунт один кубок. Ну ні, це він стрік. Я колись просто по приколу назвав.
Watch out, here I come.
О, стардроп. Зараз це мега вінстрік, правда. Я слив той вінстрік, але тут не був великий. За... Заблі... Яб... Ябліки. Та в мене на основі більше кубків, <laughs> ніж у вас разом. <laughs> Добре, ні. Окей, відкриваємо іще зараз п'ять лег дропів. Кольт. Ну, це файна пасівка, до речі. Так. Нані. Хочу хоча б одну легендарку вибити. Ну, ясно, що ми її не виб'ємо з моєю вдачею. Я ніколи не вибивав легендарку з стардропів. Типу навіть ті сто призів стар, я відкрив їх сімсот. Бо в мене сім аккаунтів. Блін, саме на кольта падає. І дві пасівки. Останній. Лола.
Look at the eyes, Chico.
Окей.
They never lie.
Далі. Ем... До речі, останній не. Ну, мій, ну, мій твінк. Суперсел, всі аккаунти мої.
I could do this if I wanted to.
Чесно? Уф, який на ніту гіперзаряд. Давай. Уф.
I am guided by the
сто сорок дев'ять гемів. Це імба скін, чесно. Як буде кайфово, напевно, на основі відкривати.
Rosa name, botany's my game.
Ще скін за сто сорок дев'ять гемів. <laughs> Вже два стар... А, коротше.
Let's settle this beef.
Фух. Ну, круто, круто. Ворона вибити це нормально. Ну, блін, ще й Брок. <laughs> Не, шикарно, шикарно. Там на основу. Ні, ну, блін, ну ворон.
Sleeping with the fishes.
Що? Я, я думав, це скін на нього якийсь за. Ну, цей дешевий скінчик якийсь на нього летить. А то сам ворон. Окей, ідемо відкривати.
Thrilled to be here.
На нашій любимій основі.
Really.
Окей. П'ять легендарних стардропів. Ви готові? Що мені випаде? Я би, чесно, хотів. Е, що? Так. Я би хотів якийсь там, може. Е, що я хочу? Я хочу скінчик на. Не знаю. Любий скінчик. Ну, ні, якийсь файний, на будь-кого. І. Гіперзаряд. Гіперзаряд. Бажано, коротше. Не знаю, можна хіба гіперзаряд. П'ять гіперзарядів. Добре, готові перший. Першим я недовольний. Другий. Другим теж. У мене є кращий скін. Давай третій. Не підведи.
Mister Bat wants to play.
Третім я теж розчарований. Четвертий. Четвертим я теж розчарований. Дай гіпер, будь ласка. Гіперзаряд. Ну, блін, ну що за... Що за фекалії? Найгірше відкриття вообще. Просто, ну, п'ять скінів, але... Які?
Flame war!
О, вже вийшов продаж.
Woo! Total party kill! Ha ha!
Може би купити. Купляти чи ні?
Set! You see me rolling? You waiting?
Е, ноль.
Let the brawlers hit the
Прикольний скінчик, до речі. Мені подобається.
Just kidding.
Хоча б чуть-чуть змінений. Кого ми вибили? Ми вибили пасівку на Амбер.
I see Inferno!
М, ну, це, в принципі, найкраще, напевно.
Sandstorm!
Е, що ми ще вибили? На Віллу?
I smell suffering, and I like it.
Ну, що це? А, заповідання. Швидкість. Ну, нормально. На Грея. <laughs> На кого ще? На Байрона.
Take this at your peril!
Краще було ця, це набагато краще. На містера Пі. Чекай, це що? Це. Ну, може, оцей найкращий, напевно, гаджет. На Тару. Хіллера викликає. І ніби. Що, напевно? А по скінчикам, ну, на кого що випало? На Спайка, я знаю, випало. Угу. Треба буде качати, щоб я гіпер получити. На кого ще? На Бібі, я пам'ятаю. А. Коротше, таке собі. На твінках я задоволений, але тут мені якось не пішло. Не знаю, коли, до речі, забирати всі нагороди. У мене тут їх назбиралося дуже багато. Тут міфік, тут е, легендарка. Ну, я не знаю, що робити.
Ooh, you got destroyed!
Добре, думаю, тоді буду закінчувати. Ну, якщо вам сподобалося відео, то ставте лайк, підписуйтесь на канал. А з вами був я, Данилко. Всім па-па!